Новинка, три, такий три в одному дитячий, за дуже доступну ціну. три тисячі сорок три гривні. Є батьківська ручка, вона регулюється по висоті, можна її зняти за потреби, собі там десь сховати. Сидіння регулюється по висоті, сильно високо не підніметься, такий велосипед підходитиме десь до трьох років. Є допоміжні колесика, колесика можна відчіпати, є ніжка, щоб він не падав, якщо зняти колесика. І можна з нього робити велобіг. Педальки теж відчіпаються і получаємо велобіг. Платите раз, а маєте різну техніку. Є ще ось в такому зеленому кольорі. І в нього ще є мелодії та такі мигалки. Також маємо іншого плану, такі чорні рожеві, із батьківською ручкою. І один чорний без батьківської ручки. Ціна таких дві тисячі сімсот сімдесят одна гривня з батьківською ручкою. Доступні в наших магазинах, також можемо надіслати новою поштою.